Плюшева орлиця Ванда приїхала до України з Німеччини. Там, у кількох містах, вона була символом підтримки на змаганнях Всесвітньої літньої студентської універсіади. Для дніпровської гімнастки Емілії Лавринець, яка виборола золото, Ванду вбрали у золотий костюм. У здобутку спортсменки золота та дві срібні медалі.
Emilia Lavrinec.
Ukraine ends the day wearing gold.
Цьогорічна універсіада зібрала понад 15 тисяч учасників зі 150 країн світу. Змагання з художньої гімнастики проходили у місті Ессен.
Це як Олімпійські ігри, а тільки для студентів. Ці змагання проходять один раз на 2 роки. Я брала участь у складі студентської збірної команди України з художньої гімнастики. Ми виступали з п'ятьма стрічками, та другий виступ був три м'ячі та два обручі. І саме з трьома обручами та м'ячами ми вибороли золоту медаль.
У складі команди були гімнастки зі Львова, Києва і єдина представниця Дніпра Емілія Лавринець. В інших видах спортсменка завоювала ще дві нагороди.
Срібна ще у фіналі зі стрічками, і також срібна була у багатоборстві. Багатоборство – це два види разом сумуються.
Шлях до універсіади був нелегким: виснажливі тренування, суворе харчування, відсутність повноцінного відпочинку. Емілія займається гімнастикою з 3 років. Перемога в універсіаді – найвагоміше досягнення в її спортивній кар'єрі.
Це була моя ціль та мета, і мрія, і я її досягнула. Я дуже дякую тренеру своєму Наталії Єрьоміній, яка з дитинства мене тренувала та допомагала. Також нашу команду спочатку ми тренувались у Львові, і там нас тренувала Руда Ірина Євгенівна.
Сьогодні спортсменка поєднує тренування з навчанням. Вона студентка одразу двох університетів – юридичного факультету у Харкові і університету фізичного виховання і спорту в Києві. Каже, допомога від викладачів та керівництва є важливою складовою її успіху. Взагалі підтримка дуже важлива для спортсменів, як при підготовці, так і на самих змаганнях.
Коли ти виступаєш, всі підтримують, тобто мені це дуже допомагає, і я від цього просто кайфую. Зал вітав дуже тепло. Мені здається, що в Німеччині дуже добре відносились до українців, була дуже привітна та файна атмосфера.
Золота медаль, вдячна публіка і мрія, яка стала реальністю. Усе це тепер частина історії однієї дніпрянки і великої перемоги української збірної.